Таке розмаїття державних прапорів різних країн Європи над заміською трасою в урочищі Люблинець ковельчани спостерігали вперше. Спортсмени 13 європейських держав приїхали у Ковель, аби випробувати на складність місцеву трасу, а заодно і поповнити персональний очковий запас в заїздах шостого етапу чемпіонату Європи з мотокросу серед юніорів. Вибір проведення таких представницьких змагань пав на Ковель не випадково. Саме Ковельщина свого часу була кузнею юних талантів ще для колишньої радянської школи мотоспорту. В активі місцевих тренерів більше 20 майстрів спорту, яким путівку у великий спорт дала саме Ковельська мотоциклетна школа. Її вихованці виступали і у складі союзної збірної, а їхня майстерність не мала потреби у зайвих рекомендаціях. На трасу змагань і цього разу вийшло двоє ковельчан. Щоправда, Андрій Круглик є нині представником Київського майстер-клубу Національного технічного університету, а Юрій Наумчик хоч і репрезентував місцеву технічну школу Товариства сприяння оборони України, але через нестачу коштів не брав участь у попередніх етапах змагання, тому, власне, і не міг вести боротьбу за перемогу на добре знайомій і рідній для нього трасі. У Ковелі сьогодні живе чимало людей, які вболівають за мотоспорт, знають і намагаються примножувати традиції Ковельської школи мотокросу. Та й голова обласної федерації мотоспорту В'ячеслав Шишук також ковельчанин. Все це вкупі із відомою в Україні та за її межами, хоча й доволі складною для спортсменів трасою на заміському урочищі Люблинець і зумовило вибір Ковеля для проведення одного з етапів чемпіонату Європи серед юніорів. А тепер про самі змагання, свідками яких минулий вікенд стали тисячі ковельчан і жителів навколишніх населених пунктів. Незважаючи на юніорський статус, заїзди шостого етапу не обманули їхніх очікувань. В суботу, за підсумками першого дня, кращим став українець Олександр Пашинський, що забезпечило йому можливість вибору місця старту в наступних заїздах. Третій номер мотоперегонів став улюбленцем ковельських глядачів, які зичили Олександру перемоги в загальному заліку змагань. У першому заїзді недільного дня саме Олександр тривалий час був лідером серед мотокросменів. Але спочатку словенець Кулгафі, а потім і Іво Стейнбергс з Латвії обійшли українця. Та коли Олександр спромігся повернути собі лідерство в заїзді, у найвідповідальніший момент підвела техніка. І на останньому колі до трійки лідерів на фініші дістався ще й Арунас Гелацніка з Литви, потужний спурт якого і приніс литовцю перемогу в заїзді. Олександр Пашинський фінішував третім, пропустивши перед себе латвійця Іво Стейнбергса. У перерві між заїздами європейського чемпіонату серед юніорів глядачі мали змогу подивитися і за змаганнями 5-8-річних хлопчиків, які розігрували першість України. У другому заїзді недільного дня Європейського юніорського форуму мотокросменів Олександр Пашинський не просто захопив лідерство зі старту, а й проїхав до фінішу з найкращим часом. Другим фінішував росіянин Дмитро Паршин, третім – переможець попереднього заїзду литовець Арунас Гелацнікас. За підсумками ковельського етапу саме Олександр Пашинський очолив юніорську європейську першість мотокросменів. Приємно, що сталося це на Волині, звідки родом мама Олександра, його найпалкіша вболівальниця, яка й цього разу вірила в перемогу сина. Що ж до самої організації змагань, то їх учасники і гості не заперечували Вдалий дебют Ковеля в якості тимчасової європейської столиці мотокросу. Нехай поки що і на юніорському рівні. Однак це можна розцінювати і як аванс на майбутнє. А воно у ковельської траси безумовно є. І віриться, буде.